Тримай, Лена, це тобі зі святом.
Ой, дякую, мені дуже приємно. Саш, а ти знаєш, що психологи рекомендують хоча б раз в тиждень проводити день відвертих розмов? Це коли можна говорити всю-всю правду і не ображатися. І ось що я подумала, може, і нам влаштувати цей день, а?
Ну давай влаштуємо, а коли?
Давай прямо зараз. Тільки саме головне не ображатися. Ну, знаєш, мені не дуже сильно подобається, що постійно ти мені даруєш штучні квіти. Я б хотіла справжні. Ти ж не образився, правда?
Наступного разу подарую справжні.
Добре, а зараз ти.
Ну, мені нема про що з тобою відверто говорити. Мене в тобі все влаштовує.
Ну як так? Ми ж домовились. Подумай гарненько.
Ну, наприклад, ти з побачення рано йдеш.
Бачиш, я не образилась. Наступного разу побуду довше. Ну все, я пішла.
А ще, коли ти смієшся, ти мене весь час ось так ліктем тикаєш. Коли ти посміхаєшся, в тебе тут складочки, як у моєї бабусі. Знаєш, ні?
Знаєш, ні.
Коли ти танцюєш, ти весь час мені ноги відтоптуєш. Твої парфуми так пахнуть, весь час чхати хочеться.
Тобі й парфуми мої не подобаються.
Твоя мама напихає мене цими порохами, мене вже живіт через них болить.
Тобі й пиріжки моєї мами не подобаються. Знаєш що? Не потрібен ти мені такий. Іди до своїх друзів.
Ти що? Сьогодні ж день відвертих розмов, ображатися ж не можна.